Наш батальйон пройшов багато, ну, створений він був з добровольців у лютому 22-го року, він пройшов багато місць і в Донецькій області, під Мар'їнкою, під Вугледаром, але в першу чергу він більше півтора року був на Лиманському напрямку і дійсно жодної позиції не було втрачено, а навіть не будучи там штурмовим батальйоном, з метою покращення своїх захисних можливостей ми навіть і просувалися вперед, використовуючи, скажімо, ситуацію, коли добре розвинена наша служба безпілотних систем, скажімо, винищувала передові позиції, і ми могли тоді просунутись з мінімальними втратами вперед. Тобто мали такі позитивні напрацювання, а саме головне, дійсно несли велику збитки, скажімо, у російській армії. Тобто в нас, якщо брати там станом на вересень 24-го року, до цього, я там був уже начальником штабу в цьому батальйоні, то у нас фактично кожного місяця збільшувалась кількість втрат ворога, які ми завдавали і у живій силі, і техніці. І тому що вони постійно продовжували на тому напрямку наступати, зокрема і намагаючись відбити втрачені позиції. І ось тут характерний приклад, що будь-яке командування, яке дійсно має, ну, розуміє, що, <laughs> як досягаються успіхи у війні, тобто воно розуміє, і що треба робити, тобто тому мали б розуміти, що цей батальйон на цьому місці, на своєму місці, і він максимальну користь приносить, максимально. І навіть, умовно кажучи, можна було би і позитивний досвід поширювати. От. Але ну, замість цього нам надійшов наказ на те, щоб приїхати в іншу місцевість, зокрема в Харківську область, і здійснювати там штурмові дії. Водночас, з врахуванням такого навантаження великого на наш батальйон, у нас дійсно вже була складна дуже ситуація з точки зору і здоров'я, і морально-психологічного стану, і люди були дуже виснажені, тобто вони фактично без змін, тому що у нас була недостатність комплектування, тобто фактично проводили і відпочинок на бойових позиціях, і ми вже перед цим наказом написали лист, вже доповідали вищому командуванню про те, що дуже, дуже і дуже складна ситуація, і, допустимо, без укомплектування у нас, ну, фактично незадовільно морально-психологічний стан, треба допомога. Тобто ж ніяких ультиматумів ніхто не ставив, а просто вказували про те, що дуже важливо підтримати батальйон, щоб ці успішні дії продовжувалися.
Натомість приходить, да, генерал і каже про те, що ви маєте туди переміщатися. От я йому особисто доповідав про те, що в цій ситуації це закінчиться катастрофою, тобто з врахуванням стану от, людей, але це не змінило. Більше того, нам ще і були і штурмові дії на завершення. Сказали, ще ви проведіть, а після того ми вас переведемо. Тобто, і перевели на такі позиції, які, по-перше, ну це я чітко для себе бачу, вони не потрібно було їх там штурмувати, тому що навіть те, що є, було складно утримувати, до них добратися було складно з точки зору там логістики, евакуації і так далі. А виявилося, що це зроблено було не тому, що він бачить якісь там тактичні, стратегічні там шляхи, чого ми там, допустимо, на низовому рівні могли не бачити. Хоча, на моє переконання, це має пояснюватись, має доводитись, тому що нам часто приховують якісь злочинні накази тим, що ви всього не розумієте. <clears throat> Як виявилося, зокрема під час розслідування службового за моєю заявою в наступному, що просто були втрачені підлеглим цього генерала, він був командувачем оперативно-тактичного управління, підлеглим командиром бригади, його ставлеником, фактично були втрачені позиції, і вони наверх не доповідалися про їх втрату і вищому командуванню, і ви просто вирішили використати наш батальйон для того, щоб закрити свої проколи і своїх ставлеників, підлеглих і так далі. Тобто, і ну, фактично було знищено боєздатний батальйон, і було як сукупно у нас там більше 30 загиблих, це було буквально за 2 місяці, і більше там 120 поранених. І фактично як боєздатна одиниця, батальйон, який тягнув лінію там 1,5 роки без будь-яких, завдаючи величезних втрат ворогу, він був визнаний небоєздатним. І моє переконання, плюс я що перший перед виходом безпосередньо доповідав про те, що це станеться. І вже там на Харківському напрямку теж він приїздив, і я теж висловив, що це, ну, реально нищимо військовослужбовців без досягнення будь-яких позитивних цілей. Я тоді не розумів, не знав, чому взагалі це завдання ставило. От, але реагування не було. Реагування було, що мене в протиправний спосіб відправили у відрядження, тобто начальника штабу відправляють відрядження допомагати там бригаді на іншому напрямку в цивільно-військовому співробітництву. Ну, на моє переконання, це відверто злочинні дії, як з точки зору надання наказу, так і прибирання перешкод в виконанні цього злочинного наказу. От. Ну і відповідно я і подавав скарги, за моїми скаргами проводились службові перевірки. Було підтверджено втрату там і неповідомлення вищому командуванню 25 позицій. От. Але жодного реагування не було стосовно цього командира. І я звернувся в суд з заявою про злочин, в ДБР. ДБР, звичайно, відразу відмовило. Через суд я змусив їх, через рішення суду змусив їх зареєструвати кримінальне провадження, але, як бачу, ні до яких наслідків це не призводить, а навпаки, цей <clears throat> генерал має шанси бути призначеним на вищу посаду, на жаль. Але я бачу цей приклад і спілкуюся з багатьма, що це не просто приклад нашого батальйону. А це дуже-дуже-дуже багато підрозділів, дійсно так побудована служба, так побудовано позиції, які просто день за днем, день за днем призводять до загибелі військовослужбовців, і ніяких змін не відбуваються. Просто питання навіть не в тому, що <clears throat> не дотримуються вимоги бойових статутів, де чітко написано про те, що командир, виконуючи бойові завдання, повинен, да, досягати його цілей, але при цьому максимально зберігати особовий склад. І ну, тут знову ж я не можу розказувати деталі, скажімо, якості побудови цих захисних, але питання в тому, що вони не забезпечують, як на моє переконання, необхідної цієї якості, тому що вони не вдаються командування в детальний аналіз того, що відбувається. І що не шкодить не тільки на конкретному етапі, а й в перспективі щодо якості здійснення оборони. Тобто, на моє переконання, в багатьох випадках ми можемо набагато більше сточувати, знищувати ворожу силу, берігши своїх, ніж або порівну, або навіть своїх більше знищувати, ніж ворога. І це якраз обов'язок командира думати над цим. Но чомусь такі командири, ну, в більшості не мають просування. Так, є, звичайно, випадки, ми це бачимо, можемо спостерігати по інформації, але загальна картина, ну, на мою думку, негативна в цьому плані.
Ось ви вже згадали вище таке прізвище Перець. Ви маєте на увазі Сергій Перець, так?
Так.
Ось я читаю 2 місяці тому, поки ми розмовляли, я знайшла цю публікацію, наш головнокомандувач пан Сирський каже, що проводяться ефективні реформи. Одна з них – корпусна система управління ЗСУ, яка саме і має сприяти тому, про що ви кажете, підвищенню ефективності. І він каже про те, що вирішиться ця проблема неякісного керівництва завдяки цій новій корпусній системі, тобто, як я розумію, укрупненню. Да? І там далі він каже ось що, серед командирів корпусів буде 5, більшість корпусів складатимуться з 5 бригад, один корпус із 7 бригад. І серед командирів корпусів розглядається саме ця людина, бригадний генерал Сергій Перець. Правильно я кажу, да?
Так.
Це одне і те саме, да, про одне і те саме говоримо. Тобто вам вдалося заявити, що, на вашу думку, є військовий злочин, так? Вам вдалося зареєструвати цю інформацію, хоча це було важко, ви цього домоглися через суд, зараз ви мене виправите, якщо я помиляюсь, і вам вдалося перевестися в інший підрозділ. І все це тільки завдяки тому, що ви є правник, ви є людина, яка в цьому розбирається, в цих тонкощах, як має бути оскаржено злочинне рішення. І тільки тому, що у вас є певний авторитет. Інша людина, можливо, вже була б на цьому шляху знищена.
Так, безумовно, такі є приклади теж про те, що от і переведення, і це ж спосіб залякування, спосіб закривання рота в першу чергу, коли командири можуть розпоряджатися долями підлеглих. І вони це багато таких, от, скажімо, командирів безвідповідальних. Чому кажу безвідповідальних? Тому що наявність влади у адекватних розумних людей підвищує їхню відповідальність за прийняті рішення і за підлеглих. А у нас багато на посадах перебувають тих, хто наявність влади, вона виявляє гірші його риси. От я можу віддати наказ, та, і всі послухаються. А значить, я буду віддавати їх наліво-направо, не дивлячись на те, чи є дотримання вимог законодавства, чи немає. От, ну, приклад моєму, мене просто в протиправний спосіб, ніхто за це знову ж не покараний, відправили в відрядження. Нічого не давали робити, просто щоб я сидів в стороні. Це, ну, але є випадки. Разом зі мною також був заступник командира роти, який також виступав.
проти таких протиправних, на його думку, дій, його також перевели навіть, і вже в тій бригаді, куди його перевели, йому ставили завдання, тобто він заступник командира роти, йому кажуть: бери там трьох бійців, йди на передову, туди, от ті позиції, на які дійти неможливо, і їх удосконалюй. Хоча це, ну, не є в обов'язках заступника командира роти. Тобто, на моє переконання, це було цілеспрямовано зроблено для того, щоб людина загинула. От. І
Що сталося в підсумку?
Ну, він відмовився в тому плані, що сказав, що мене сюди перевели взагалі для того, злочинний спосіб, тому що я виступав, захищав своїх військовослужбовців. Це перше. По-друге, в моїх повноваженнях це не передбачено, і ви цілеспрямовано. Ну, тобто він сказав про те, що я не буду це виконувати, тому що це відверто злочинний наказ. І саме цікаво, що його не притягли в наступному до відповідальності. Тобто вони побоялися самі, бо вони розуміли, що дійсно вчинили злочин. Але намір такий був, це тобто те, що я безпосередньо спостерігав. От, і це дійсно от спосіб, який використовується, який тримає в страху. Ми бачимо купу протиправних рішень, які приймаються, і відсутність абсолютно реагування там підлеглих. Тобто є ж не те, що ми маємо один там командир там бригади, чи там батальйону, чи корпусу, чи там оперативного командування, чи оперативно-тактичного управління, чи тактичної групи і так далі. Є ж там десятки, сотні офіцерів, які виконують ці вказівки. Вони всі, в більшість, якщо ми говоримо про наказ, який не відповідає вимогам там статуту Збройних сил, чи там навіть діючому законодавству, тобто вони це все всі бачать, <laughs> вони це все всі розуміють, ну ніхто не пискне, тому що вони всі розуміють, що якщо він це зробить, то він в долі там секунди чи хвилини він опиниться в таких місцях, де йому, м'яко кажучи, буде важко, а то і буде небезпечно там для життя. Тому тут я ж кажу, і дуже важливо, щоб от підбір командування був саме з тих принципів, щоб це були люди, які усвідомлювали величезну відповідальність, які накладає влада, а не навпаки, використовували абсолютно безвідповідальність при використанні владних повноважень.